Сьогодні я вам покажу спеціальну платформу, яка допомагає переключатися між горизонтальною та вертикальною зйомкою. Але по суті, як і в будь-якого продукту, є свої нюанси. До прикладу, я не можу обернути камеру, щоб виходи були вгорі. Для мене дуже зручним є, коли зверху моніторчик і я можу дивитися на себе. Тут же це не вийде, просто через конструкцію даного пристрою. До цієї платформи я використовував іншу, але її великий мінус, що якщо вам потрібно було поміняти акумулятор або карту пам'яті, вам потрібно було відкручувати камеру, змінювати і потім назад все прикручувати. Тут же такого немає, і це справді великий плюс. Але якщо вам, так же як і мені, потрібно відкидати монітор, щоб дивитися на себе, це може бути для вас проблемою. Це точно буде, курва, для вас проблемою. Ти можеш підключити, звісно, телефон на камерний там монітор, але це не так зручно, особисто для мене. Що стосується вартості, стандартна L-подібна площадка обійдеться вам приблизно в $25. Щодо цієї, вона обійдеться вам близько $80. Це потрібно враховувати, коли ви думаєте, чи варто така штука, чи ні. Також мінусом є те, що немає спеціальної кнопочки біля байонету, щоб відкрутити об'єктив. Пишіть в коментарях, чи було вам цікаво це відео і які теми ви хотіли, щоб я висвітив в своєму наступному відео. Мені дуже цікаво це почути. Дякую, що були зі мною. 75-го дубля, не ладно, 83-го. Я записав цю, не можу сказати, що фігню, бо це, блін, корисна інформація, яку я весь ранок писав. Ну як весь ранок? Коли кава варилася. Да.